Отмашка пішла.
Серега, скільки сіток у тебе?
27.
Це ж наші.
А. Сидоренко буде.
Ота таблиця за підписю ваша, щоб все було квитанції, протокол, здача, все, щоб було там все підсчитано, це все.
Талон буде.
Я як депутат обласної ради і знаходжусь в комітеті по екології. Хотілося б сказати спасибо працівникам екології обласної за те, що дають однереститися рибі. Зараз як ніколи багато дали води. І в принципі, це сильний удар по браконьєрству і, в принципі, підніметься поголів'я риби, як би то не було. І аби такий уровень давали хоча б ще років 3 підряд.
Робоча група по браконьєрству почала працювати вже другий місяць, як працює плідно. Станом на сьогодні вже вилучено працівниками робочої групи і керівниками відповідних структурних підрозділів вже багато сіток. Саме на сьогоднішній день ми вже маємо 9 кілометрів вилучених сіток. Значить, всі органи, які входять в робочу групу, контролюючі, вони працюють злагоджено. Маємо спільну співпрацю, дякуючи, перш за все, екологічній інспекції, дякуючи, перш за все, громадськості. Робимо спільну роботу, і зараз у нас є вже результати, якими ми можемо навіть похвалитись. Сергій Анатолійович.
Відтворення живих водних біоресурсів має важливе значення і є основною складовою охорони навколишнього природного середовища. Державною екологічною інспекцією спільно з громадськістю, спільно з Національною поліцією, рибохороною ведеться посилена робота, вживаються заходи. Працюємо на випередження, працюємо на збереження. Адже ми знаємо, що основна наша ціль – забезпечити проведення нересту. Хочу наголосити, що в період нересту двома браконьєрськими сітками можна виловити до 1 тонни риби. Тому працюємо на упередження. Наочно ви бачите результати роботи. Я навіть не можу уявити, скільки могло попасти риби в ці сітки. Робота триває надалі. Хочу наголосити, що за незаконний вилов водних живих біоресурсів передбачена адміністративна відповідальність, кримінальна відповідальність – це штрафи і позбавлення волі до 3 років, а також цивільно-правова відповідальність, яка полягає в відшкодуванні збитків, які надані внаслідок незаконного вилову живих біоресурсів.
Значит, мы, как участники АТО, конкретно были обеспокоены ситуацией с нерестом, незаконным выловом и так далее. Долучились до рабочей группы совместно с экологичной инспекцией. Занимаемся постоянными рейдами, постоянно участник АТО присутствует и в лодках, и в машинах на выездах. Вот. Будем говорить так, то есть наша лояльность на этом моменте просто заканчивается, ибо должно быть понимание того, воровство происходит у нас, у народа, у людей, у каждого гражданина, который этим не занимается. То есть люди, которые непосредственно зарабатывают на этом деньги, довольно-таки неплохие, они просто воруют у народа. Оно должно быть в воде, оно должно отнереститься, и тогда вы можете выезжать, ловить, есть определенные там сроки, есть определенные средства лова и так далее, и так далее, и так далее, разрешение. Но не так, как мы хотим, как, допустим, надо это делать. Потому что люди, ну, забываются о том, что здесь есть, это народная власність, то есть это для народа, это для людей. Воровать его, забирать, это, ну, грабить у народа. Мы хотим, чтобы наши дети видели рыбу. Поэтому мы и боремся, поэтому будем поступать соответствующе.
Така робоча група в Україні є єдиною, це пілотний проєкт. І станом на сьогодні він показує злагоджену роботу всіх контролюючих органів Черкаської області, за що хочу всім і подякувати. Відповідно.
Дякуємо, дякуємо за підтримку. І хочеться додати, що є мрія, і я впевнений, що на все виходить, і надалі буде виходити, щоб наше майбутнє покоління побачило рибу, щоб була риба, і риба розмножувалась, було чисте Дніпро і чисте довкілля.